Про роботу Харківської міської служби у справах дітей поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Світланою Горбуновою-Рубан. Доброго дня, Світлана Олександрівна. Розкажіть, будь ласка, яка найголовніша функція сьогодні в умовах війни покладена на службу у справах дітей?
Не тільки сьогодні, а завжди, в усі часи. На службу у справах дітей покладена функція соціального захисту дітей, які опинились в важких життєвих умовах. Це діти, батьки яких зловживають алкоголем, наркотичними засобами. Це діти, які знаходяться в важких умовах разом зі своїми батьками. Це наші сім'ї переселенців, які евакуйовані у місто Харків з деокупованих територій, з територій, які обстрілюються. І наша служба має таку відповідальність і обов'язок перед всіми харків'янами, всіми, хто проживає на території міста Харкова, незалежно від статусу, це надавати необхідну допомогу сім'ям і вилучати дітей з тих сімей, які, на жаль, не можуть доглядати своїх дітей, не можуть їх виховувати і не виконують батьківських своїх обов'язків. В полі зору служби сьогодні місця компактного проживання переселенців, це наші гуртожитки, в яких проживає на сьогодні більш ніж шість тисяч переселенців, серед яких майже тисяча дітей. Місто прийняло на сьогоднішній день вже двісті три з половиною тисячі переселенців, серед яких двадцять дві тисячі дітей. Всі діти влаштовані в шкільні заклади, всі діти займаються, хтось онлайн, а хтось ходить в наші підземні школи, в метрошколу. Всі діти знаходяться на медичному обслуговуванні, всі діти знаходяться в полі зору наших служб у справах дітей.
А чим ще займаються фахівці служби?
Служби займаються тим, що присвоюють статус дітям війни. А цей статус на сьогоднішній день, він стосується всіх дітей, які під час війни були дітьми і постраждали від того, що пройшли через весь цей жах. Присвоюють статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Це в тому випадку, коли батьки вже точно не можуть виконувати свої батьківські обов'язки, і служба вимушена вилучити дитину з сім'ї. Присвоюють дітям статус, на жаль, сироти. Це в тому випадку, коли батьки загинули чи померли.
І обов'язок служби знайти всі можливості для того, щоб дитина пішла б на сімейні форми виховання. Тому що, по-перше, на сьогоднішній день з міста Харкова евакуйовані дитячі заклади ще з початку війни. І е, ті діти, яких ми з яких-то причин не можемо віддати в сім'ю, систематично, як тільки вони з'являються, наші фахівці відвозять на Західну Україну, і вони доєднуються до того дитячого колективу, який вже там є на протязі всієї війни. І якщо знаходиться хтось, хто хоче всиновити цю дитину чи взяти її під опіку, служба оформлює всі необхідні документи з цього питання, і доля дитини вирішується. Ну, тобто багато таких моментів, спрямованих на соціальний захист дітей, ну, які носять навіть такий дуже особистий характер стосовно до дитини, але служба робить все, щоб виконувати все це необхідне для дитини. На жаль, на сьогоднішній день служба працює в дуже зменшеній кількості, майже сорок відсотків фахівців, які працювали до війни, їх сьогодні немає, але вони дуже відповідально виконують свої обов'язки і дуже відповідально відносяться до дітей, які в полі їх зору.
Скільки дітей загалом ось у Харкові знаходяться під опікою служби?
Всі діти, які проживають на території міста Харкова. Сьогодні їх двадцять дві тисячі переселенців, я вже казала, і майже дев'яносто тисяч неповнолітніх дітей.
Світлана Олександрівна, дякую вам за розмову.